У сквері Героїв Дніпра відкрили сьому частину проєкту «Історії героїв». На п'ятнадцяти тригранних конструкціях оновили сорок п'ять світлин полеглих оборонців. На одному з банерів – історія Анатолія Юфірєва, який пішов добровольцем ще з початку повномасштабного вторгнення. Ольга, дружина загиблого, ледве стримує сльози біля портрету свого чоловіка.
Немає сил, просто живеш одним днем. Заради того, щоб його пам'ятали. Він був веселий, сміливий, життєрадісний. Я не хотіла, щоб він йшов, але він так вирішив. Вирішив іти, захищати нашу батьківщину, щоб ворог не прийшов до нас і не творив те, що було там під Києвом.
Вшанувати пам'ять свого чоловіка прийшла і Поліна разом із побратимом захисника. Сергій Леута долучився до лав сто двадцять восьмої Т Р О у травні дві тисячі двадцять другого року, аби захистити свою сім'ю.
Він був у Харківській області, Луганська, Донецька і загинув він в Запорізькій області. Це дуже тяжка історія, до якої я досі не звикла. Для мене він досі живий, він герой. Він був неймовірною. По фото видно, який він був добрий, світлий. Ну, це була крута людина. Таких, мабуть, для мене більше не буде.
Військовослужбовця Сергія Леуту посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Побратими запам'ятають його як мужнього воїна, який, ризикуючи власним життям, рятував інших з-під обстрілів.
Це було на Харківському напрямку, коли вони проводили ротацію. Це, мабуть, весною було, я вже так не пам'ятаю. Але грязь була така, що навіть машина «Урал», якщо розумієте її розміри, просто по лобове скло заходила в грязюку. І вони там застрягли, відкрита місцевість, але завдяки його майстерності він зміг виїхати.
В той час, коли Сергій був за кермом, ворог цілився прямісінько по автівці. Проєкт історії героїв у Дніпрі розпочався у серпні минулоріч. Символічно у День пам'яті захисників і захисниць України. Загальна кількість історій, увічнених на банерах, сягнула двохсот сімдесяти. Наразі у місті дві алеї пам'яті загиблим захисникам – у сквері Героїв та у Новокодацькому районі.
Тут зібрані герої з різних бригад нашого, нашого Дніпра. Це люди, які віддали своє життя, саме цінне, що в них є, за нашу волю, за нашу свободу, за нашу перемогу.
за наші сім'ї, за нашу країну. Заходи і такі алеї ми плануємо масштабувати на інші райони міста. В нас вже є попередні домовленості із активістами, із громадянами, сім'ями загиблих.
Що три місяці конструкцію оновлюють новими світлинами. Подати заявку, аби історію полеглого героя Дніпра розмістили на алеї, можна за номером, який ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.